Друзі, вітаю. Новенька. Новенька кішечка. Не знаєш, що робити з тими, яких уже врятував. О, Мурка воно. Мурочка, йди сюди. Мурашка. Мурашка ховається там за двома гаражами. Там вона народила була своїх кошенят. Останніх. Потім я її відловила, простерилізувала. Кошенята у мене. Кошенята виросли, домівки не знайшли. Привіт, красуня, привіт. Е, теж простерилізовані, весною буду повертати. Привіт! Привіт, красавиця! Кажи друзям привіт! Привіт і дякую всім, хто підтримує, всім, хто допомагає. Ти будеш злазити? Чи тобі туди насипать опять? Зараз насиплю. Як завжди, одне і те ж, да? Де твоя Ліза? А Мурочки не бачу вже давно. М, немає Мурочки. Боже мой, давно не бачу. Мабуть, уже все. Ой, Господи.